Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Взимку відбувається багато змін і в живій, і в неживій природі. Цікаво, як почувають себе рослини? Допоможе нам здійснити подорож до рослин у зимовий час снігова хмаринка. Як ви гадаєте, чому саме снігова хмаринка вирішила нам допомогти? Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Срібний пресрібний ліс приберіг, білочці срібній срібний горіх. Сніжинки з хмаринки будемо знімати, про рослини розмовляти. Першу сніжинку знімаємо, розмову починаємо. Пригадаймо види рослин. Дерева, кущі, трав'янисті рослини. Як же зимують рослини? Що відбувається з трав'янистими рослинами? Що відбувається з кущами? Усі дерева в інії, у білому, у синьому. Ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. Гілки похитує вітрець, снігур сніжок покльовує. Морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Друга сніжинка поспішає, власні питання для розмови має. Як зимують дерева? Улітку ми могли впізнати дерева за листям. А чи зможемо розпізнати дерева взимку? Що допоможе нам розрізнити дерева? Чи всі дерева залишаються взимку без вбрання? Які дерева залишаються зеленими? Що росте на їхніх гілочках? Хвоїнки – це своєрідні листки.
Дерева та кущі з хвоїнками називають хвойними. Третя сніжинка до нас поспішає. Час погратися нам сповіщає. Діти, пограємо у гру «Що за дерево?». Я розповідатиму про дерево, а ви будете називати його. Це дерево легко пізнати за білою корою. Великі гілки тягнуться вгору, а молоді гілочки звисають вниз. Бруньки дрібні, є сережки. Береза. Гілки товсті, з великими блискучими бруньками, тягнуться вгору. Каштан. Міцні гілки утворюють округлу крону. Кора в глибоких борознах темно-коричневого кольору. Дуб. Світло-жовта кора. Тонкі гілки спускаються до землі. Верба. Це дерево легко впізнати за плодами, які червоніють на гілочках. Стовбур коричневий, гладкий. Горобина. Молодці!